Я людина емоційна, попробую себе здержати. Значить, якщо у нас був порядок до цього, а зараз безпорядок, то я вам скажу слова не класика, який сказав, що демократія – це найгірша форма управління суспільством.
Это не охлократия.
Але, на жаль, кращої не придумали. І тому оцей бардак, його можуть називати бардак, якийсь бунт, як попало, але це демократія. І от якраз оце якраз йде демократія, коли оці в муці вибираємо секретарів, замів.
Это охлократия. Естественно, охлократия.
А коли був порядок, як на цвинтарі, то ми до цього, цей порядок привів до того, щоб отам, якщо скласти списки по Драгоманова, Симоненка, отам всі частні будинки, якщо скласти списки, то я так розумію і впевнений, що там всі афганці, там всі чорнобильці, там всі пенсіонери, ветерани.
Да, саме так.
Все. І там жодного міліціонера, прокурора, депутата, нікого нема. Оце я хочу сказати. Слава Богу, може, ми колись і не плюнемо цю владу, якось простимо. Але я думаю, що ці депутати повинні показати, що все-таки є інше життя.
Сомнительно.
Дякуємо.
Очень сомнительно.
І мені вас жаль, що ви в цьому сумніваєтесь.
Что? А мне тебе не жаль.
А в мене є залізний аргумент вам сказати, що треба вірити в краще. І я вірю в тих людей, вони знайдуть спільну мову.
Не найдуть.
От якщо не знайдуть,
Не найдуть.
Ну ви підете на наступну каденцію в депутати і вас оберуть.
це ваша особиста думка.
Я якраз не збиралась, бо знала, який буде склад депутатів.
Тобто, але і ще одне я хочу сказати, це часткова репліка в сторону Андрія Василенка.
Людині.
Я вас вірю, ви молоді, але не лукавте, коли ви кажете, що це тільки прерогатива мера, ви всі прекрасно знаєте, про що мова. Мер, навіть враховуючи ситуацію з депутатами, він готовий пропонувати вашу кандидатуру. Так що не треба спекулювати на цих питаннях. Всі ми прекрасно.